Citroen Jumper 2020 року, 2,2 дизельок, в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач. Оригінально підтверджено пробігу 200 тисяч кілометрів. Він весь в рідній фарбі, хороша комплектація, утримання в смузі, активне зближення, тобто він бачить машинки, які спереду йдуть, особливо для комерції. Це дуже крута штука, коли ви залипаєте в якомусь планшеті, а він вам сигналізує, що ви їдете до якоїсь машини, приближаєтесь, знаєте, можете стукнутись. Електросклопідіймачі, сенсорна мультимедіа, камера заднього руху, мультикермо, камера заднього руху, парктронічки. Загалом, як для комерційного буса, то стан бомбезний. Ось так от у нас все виглядає. Автомобільчик віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Автомобіль розмитнений, сертифікований. І перша реєстрація буде орієнтовно по грошам 1500-1700 гривень.